На Прикарпатті покращуватимуть бізнес-середовище, а відтак і розвиватимуть місцеву економіку. Цьому сприятиме проект ю ес ей ай ді «Впевнений бізнес. Заможна громада». Він реалізовується на двох рівнях – національному та регіональному. Спочатку партнери проекту, а це експерти Центру міжнародного приватного підприємництва, представники влади та бізнесу, проаналізують регуляторні акти підприємницької діяльності. Це, на переконання фахівців, сприятиме виявленню можливих прогалин в нормативно-правових документах.
Будуть переглянуті акти з одинадцятого по чотирнадцятий рік. Якщо будуть якісь певні зауваження від експертів щодо допрацювання, зміни чи, скажімо, проявів якоїсь корупційної складової, безумовно, вони будуть опрацьовані, обговорені у фокусних групах і будуть направлені до опрацювання чи зменшення, скажімо, тих негативних чинників, які є на сьогоднішній день.
Вдосконалення законодавства сприятиме налагодженню конструктивного діалогу між бізнесом і владою, а також впровадженню європейських практик підтримки підприємницької діяльності. Однак, переконана директор представництва Центру міжнародного приватного підприємництва в Україні Наталія Баландіна, бізнесмени не повинні чекати пропозицій від влади, а самотужки пропонувати ідеї і наполягати на їхній реалізації.
Забезпечити їх для того, щоб це фінансування забезпечив регіон, тому що будуть знати, що тут є підтримка, є на для бізнес-спільноти, звісно, що це б дало можливість і від, відтворити, відновити е, довіру людей і до бізнес-об'єднань, і до влади, могло б е, покращити е, статус регіону, е, якось забезпечити інтерес і довіру інвесторів потенційних до регіону, де вони б бачили, що є активна бізнес-спільнота.
Розвиткові бізнес-середовища також сприятиме створення асоціацій або регіональних коаліцій малого і середнього бізнесу. Об'єднавши зусилля, підприємці зможуть ефективніше реалізовувати власну діяльність і підвищувати інвестиційну привабливість регіону.
Якщо не буде довіру від бізнесу для тих, хто захищає, представляє їх інтереси, не буде об'єднання. В Україні до п'яти відсотків тільки підприємців об'єднані взагалі будь-яким чином. Тобто цей голос малого середнього бізнесу, він не є відчутний.
Коли є сила, за, за асоціацією стоять люди, легше достукатися і пролобіювати ті чи інші чинники і впливи на навіть прийняття рішень.
З допомогою експертів Центру міжнародного приватного підприємництва на Прикарпатті створять програму з розвитку малого і середнього бізнесу. Основна вимога – вона має відповідати нормам чинного законодавства, відтак сприяти розвиткові підприємництва. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.